Сьогодні о десятій ранку ворог завдав удару по населеному пункту Цупівка. В результаті удару було зруйновано цілу вулицю з приватними будинками, десь біля двадцяти п'яти будинків зазнали руйнацію різного ступеню. На жаль, четверо людей отримали поранення, двоє з них в тяжкому стані доставлені до лікарні міста Харків, двоє знаходяться на території нашої громади, в нашій Дергачівській лікарні. Перебито електропостачання, на жаль, селище на даний час залишається без світла, там працюють наші вже енергетики, на місці працюють наші ДСНСники, які розбирають завали. За інформацією, під завалами може бути людина, тож інформація поки не підтверджена, але працюють рятівники в пошуках людини, яка може бути під заваленим будинком. Також на місці працюють староста, працює адміністрація, наші волонтери, які допомагають людям зберегти їхні зруйновані будинки. Двоє постраждалих в тяжкому стані, я ж кажу, вони до, поїхали до лікарні міста Харків, а двоє середньої тяжесті знаходяться в місті. Цим двом це хлопець, двадцятиоднорічний хлопець і вісімнадцятирічна дівчина. Їхньому життю нічого не загрожує, лікарі надали їм необхідну медичну допомогу. Поки що немає інформації саме, якої потужності ворог застосував авіаційний удар, бомбу по населеному пункту, але можу так сказати, що не менше п'ятисот ка п'ятсот, а може і більше, бо таких великих руйнацій, щоб зразу знести вулицю, поки що на території громади не було.